Звуковий вимір фестивалю Христового міста «Вгору серця» пропонуємо вашій увазі. Наша знімальна група побувала біля основної сцени фесту в часі виступів там юних артистів.
Україна моя, ти пісні солов'їні, Україна моя, що ти кожній родині оберег святій, подаровані дітям. Україна моя, ти найкраща у світі, Україна, ти найкраща у світі.
Ти веди мене, моя зоря, хай в дорозі Господь помага, а дорога від порога та й широкий світ, для людей пісні співати, мамо, благословіть. Хай пісня летить вдаль, на струнах душі дзвенить. Пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це, що проросло.
Фестиваль Христового міста, тобто кожен, хто сюди приходить на цей фестиваль, брати участь, він показує, як своїм талантом прославляє Бога. Тому тут якогось такого обмеження немає, тобто завжди, ну, найперше це є, як ми використовуємо свій талант для Бога, і тому відповідно репертуар є такий. А відносно стилю, то от ми маємо просто десь такий більше такий конкретніший поділ, хіба коли ми маємо окремий хоровий день, наприклад, там естрадно-хоровий, коли є досвідчені хори, є різні дитячі колективи, дитячі хори з різних навіть парафій є, приїжджають з різних куточків Прикарпаття до нас. Є наші місцеві виконавці, є так само представники різних вокальних шкіл. А є окремий день, власне, вже гала-концерт, куди приїжджають гості фестивалю. Тобто це вже різні такі професійні музичні гурти в різних стилях, які так само прославляють Бога своєю творчістю.
Промінь віри наш ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи.
Правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В нестабільному цьому світі, в розмаїтті думок та ідей, володіє мистецтвом жити не так вже й багато людей, але саме від нас залежить ніжна усмішка і тепло. Наше небо за нами стежить, як ми сіємо в світі добро. На картині людського щастя написані наші долі. Хай не втратять яскравість фарби віри і надії, фарби віри і надії, віри, надії, любові. Може, то повеління неба, може, музика в серці жива, зараз є особлива потреба говорити вагомі слова. Приготуйтесь до змін на краще, вогник віри нехай горить, налаштуйте серця на щастя, і Господь вас благословить.
Особливі заходи, ну, власне, вперше це був безкоштовний такий показ кінофільму «Справа Рифи» про патріарха Йосипа Сліпого в кінотеатрі «Люм'єр». Це вперше, так само вперше в нас відбувся така презентація музичного фортепіанного альбому диякона Романа Коляди в обласній філармонії.
Ну і такий молитовний захід, це вперше, якби, ну не зовсім вперше, тому що ця традиція була раніше, але її в рамках фестивалю відновлюється, власне, цей молитовний похід «Вервиця», який відбувся у нас в неділю від церкви Царя Христа, що на Мазлях, до Вічового майдану, власне, до сцени, де вже потім продовжився гала-концерт фестивалю.
Саме в рамках фестивалю.
Сили любові дай, щоби хранить свій край, щоб болівати за кожну людину. Боже, храни Україну, я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття.
Щороку, напевне, збільшується кількість колективів. Чи бачите ви, що зростає і репертуар такий духовний завдяки значною мірою фестивалю? Ну, ви ж маєте спостерігати.
Ну, так, звичайно, тому що можна сказати, що навіть порівняти от цей вже 10-й ювілейний фестиваль, тобто кожний рік не тільки є постійні учасники, які щось нове готують, завжди приходять, хочуть брати участь, але так само є дуже багато нових виконавців, які вперше стараються взяти участь.
Сонце голову схиляє перед Господом до нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно ми приймаєм від Творця, І подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
І навіть до останнього приходять якісь заявки, що ми просто деколи вже вимушені перепросити, запросити на наступний рік через те, що просто є, ну, час обмежений все одно.
Янголята, янголята, де оце вони живуть? Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут. Янголяток, янголяток, бачу я то там, то тут.
Ну, у нас завжди в рамках фестивалю є виставка, яка називається «Для Бога я створю найкраще». Тобто це є така ініціатива Ярема Стацяка, який цим займається. І діти щороку створюють різні малюнки, як вони бачать Бога, храми, ангелів, Богородицю, святих. Тобто і цю виставку спочатку презентують на фестивалі, тобто на фестивалі вже було вручення нагород найкращим ну, власникам робіт, так, авторам робіт. І частина з цих робіт була розташована в часі фестивалю в наших храмах Івано-Франківська, деяких, це в храмі Богоявлення Господнього, Зіслання Святого Духа, Вознесіння Господнього. От. А пізніше ця виставка буде вже проводитись в різних куточках України, тобто там, де запрошують, бо це вже не перший рік, починаючи з фестивалю, потім цілий рік ця виставка, так можна сказати, їздить по різних навіть селах, школах різних, щоб всі могли її побачити.
Кажуть, світ не без добрих людей. Повен він фантастичних ідей. Серце щире плекає добро, ти лиш посміхнись, заспіває воно. І прості слова, чисті почуття нам осяють майбуття. Творімо добро разом, хай буде любов і мир на землі, зернятка любові з часом розквітнуть яскраво, дарують плоди. Серце чисте Серце чисте відкрий. Оченята дитячі то світлом в житті. Ти це сяйво поміть у земній суєті. Тим, хто поруч, завжди посміхнись, тим, що маєш, завжди поділись. Сторінку яскраву свою напиши у життєвій книзі добра. Творімо добро разом, хай буде любов, мир на землі, зернятка любові з часом розквітнуть яскраво, дарують плоди, серце чисте відкрий. Серце чисте відкрий. Разом, разом, разом творімо добро разом, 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 творімо добро.